Всім привіт, з вами я, Міф, і це мій нове відео на цьому каналі. І це перше моє відео на цьому каналі. І це буде, считайте, новий канал, я тільки створив, я ніколи вже не знімав, типу то. І коротше, ми строїмо базу від майже отакого до якоїсь хати великої. Коротше. Це буде за майже не. Типу, це буде у нас різні рубрики. Ну, це я почав з того. Не знаю, чого так захотілося. І коротше, ми зараз будемо прокачувати нашу пічку. Так, отут, коротше, пічка є. О, бачите, пічку. Ми зараз беремо глину, ми беремо якусь штуку. Ну, коротше, якийсь там щось. Так. І коротше, ми нині будемо прокачувати пічку, і коротше, все будемо прокачувати. Нині будемо все помаленьку, коротше. Так. Зайдемо в середину, у нас тут такий безлад. О! Іде. Коротше, таке о, у нас такі історії. Ще так. Так, коротше, ми тут будемо розвивати таку базу. Коротше, погнали. Ми зараз йдемо по глину на іншу там, коротше, участок. Ну, коротше, це не мій буде участок, ну це не суть. <laughs> Коротше, ми зараз йдемо туди. Він зараз недалеко, тут він десь близько. Його зараз буде видно. Куди ми йдемо, тут типу заброшечка, там колись люди жили. Колись, о, бачите, вже тут попрямо. Прямо той ха, кабіл. Ну, коротше, ми ще заберемо мусорник. Ну, коротше, там ще пару деталей заберемо звітом. Звітом. Ну і, коротше, у нас багато насичений день. Ще я вже давно хотів забирати оце. І там диван забрати буду забирати скоро часом. Ну, зараз. Така, коротше, історія. Так, коротше, і покоротше. Ну, це можна піде, може. Можливо, піде. Коротше, не буду це поки що. Давайте щось знайдемо, чимось копати. Ми не взяли. Блін. Добре, зайдемо всередину, подивимося, що всередині. Може, там щось з'їмо, копати чимось. Так. Так, тут є цегла, коротше, тут. От такі, коротше, хочу забрати. Забрати тіло все. Тут двері завжди відкриті, вони я їх закривав того разу. Я був тут. Ну, коротше, нічого нема цікавого. Зараз пішли звідси. Якось стрьомно виглядає, тому що ця хата повалена. Та, ми так ходимо нам. Ми броніровані, ми міф. Ми міф. Ми, коротше, поняли? Ми круті. Так, добре. Походу нема.